Оце перший мостик серйозний. Ну так, з іронією я кажу серйозний. Але це перший мостик. Ну, якщо з історичної точки зору, це серйозний об'єкт. І зараз я вам поясню чому. Е, який зустрічає тих майбутніх транзитників, які будуть їхати по цьому маршруту, по цьому, який зараз реалізується, транскордонному переходу із Балкан в Прибалтику. Ось тут, переїхавши кордон через міст, який буде збудований тут е, на окраїні Ямполя, про який я вже багато разів вам розказував, ці майбутні подорожуючі в'їжджатимуть в Ямпіль через оцей мостик. Ну, він дуже маленький, вузенький, ви самі бачите. Не будемо його зараз заміряти, але ви самі це бачите. Але цінність його, чесно кажучи, неабияка. На мій погляд, він набагато цінніший, ніж великі, шикарні мости сучасні. Можливо, навіть і той міст, який буде збудований на Дністрі довжиною тисяча триста дев'ять метрів. Зараз я вам поясню, я вас інтригую так, але поясню, чому я так думаю і чому я так переконаний. Ось цей мостик. Його збудували, знаєте, раби радянської системи в час Сталіна, в час найбільшого звірства п'ятдесят другий — п'ятдесят третій роки. Сталін помер п'ятого березня п'ятдесят третього року, і десь у цей час закінчували будівництво цього моста. Це зверху, бачите, ось ці сучасні, вони поклала автострада, обмежувальні такі бар'єрчики, бачите, залізобетонні. Це зверху, це все косметика. Зараз я вам покажу його зсередини, і ви ахнете.
Це ж, уявіть собі, п'ятдесят другий — п'ятдесят третій роки. В сорок п'ятому закінчилася війна. Прийшли далеко не всі фронтовики додому. Їх ще тримали в госпіталях, їх ще використовували як гарматне м'ясо. Там, на Сході, у війні з Японією, це ще було. Поверталися вони реально додому сорок сьомий, сорок дев'ятий роки, в час голодомору страшнющого, який вбив українців не менше, ніж війна. Поверталися сюди в Ямпіль, багато з них, пройшовши війну, загинули тут від голоду. Я писав ці, про, ці, про цих багато історій, як журналіст описував. І ці люди, я не знаю, стожильні були авторами ось цих сталінських, так би мовити, об'єктів, які зараз чепурить, під, підмащує, підроблює сучасна автострада з її величезною технікою, шикарною. А вони все робили вручну, руками, друзі, ті, які пройшли війну, голодомор страшнющий. І які багато понесли втрат і робили ось цей мостик. Зараз я вам його покажу. Я, якби я був мером цього міста, або якби сучасний якийсь був людина українських поглядів, вона обов'язково тут встановила меморіальну дошку, на якій би написала, що тут раби радянської системи в п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому році збудували цей міст руками і зробили би доріжку, щоб люди побачили його не тільки ось так, лакованим зверху, а знизу, знизу, що я вам зараз і покажу.
Отже, йдемо дивитися вниз, на його основу. Ось, друзі, ми зараз будемо спускатися, вже почали спуск вниз. Так би мовити, до основ сталінського спадку тут. Отже, ось перша наша зупинка. Тут внизу тече маленький, ну, можна сказати, каналізаційний струмок. Ямпільчани його перетворили в каналізаційний. А ось рукотвір, шедевр наших дідів і прадідів. Це те, що перейшло, та величезна майстерність, яку пронесено через сотні років. Тут майстри, ямпільчани, камінотеси сотні років своїм мистецтвом і рятували Ямпіль. Пам'ятаєте от те, що нам розказують сучасні історії, як в одну ніч тисяча шістсот п'ятдесят третього, здається, року напали на Ямпіль польські завойовники і за одну ніч вирізали понад десять тисяч ямпільчан. Все знищили, всіх, всіх до ноги, як кажуть. Це вони так кажуть. Навіть пам'ятник у центрі Ямпля цьому видовищу збудували, відкрили дорогий пам'ятник. А потім виявилося, що всього через рік <laughs> ті мертві ямпільчани, знищені поляками, радо зустрічали тут Богдана Хмельницького, який тут переправлявся в Молдову. Ви знаєте цю всю історію з його сином і з женитьбою на дочці молдовського господаря Роксан, Роксанді. Я не буду переказувати, але факт залишається фактом. Де ж узялися ямпільчани за один рік, так розмножилися. А виявляється, вони сховалися в підземеллях. Тут колосальні підземелля були і є, але радянська влада їх занехаяла, засипала, знищила. Але ту майстерність знищити не вдалося. Ось вона проявляється.
Ось, фактично без ложки цементу в п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому році вони збудували ось цей раби радянської системи, ось цей шедевр. Ці з автостради прийшли і що зробили? Ось цю опорну, бачите, стінку зробили одну, на неї поставили залізобетонну плиту, вони розширяють, так би мовити, проїжджу частину. Ну, не проїжджу, а тут, тут буде пішохідна частина. От. А з другої сторони ця автострада з метою економії коштів навіть не міняла, залишила ту сталінську опорну стінку, бачите, з каменя нашого піщаника зроблену рабами сталінської, сталінського режиму. От як будували. І зверніть увагу, ложки цементу нема у цих сучасних і арматура, і цемент, і все супер, і техніка. А в тих нічого, крім рук, молотка і істинного життя важкого. Нема тут ні одного прізвища не вказано, хто робив. Вічна пам'ять вам, дорогі. Бог знає ваші прізвища. І оцей шедевр ще буде стояти тут невідомо скільки років. І всі будуть восхваляти автостраду, а не їх, не цих рабів, які це збудували. А мало би бути, щоби ця автострада мала би першою вклонитися цим людям, цим майстрам, на яких вона зараз заробляє гроші. Підемо далі, подивимося. Бачите, якого рівня робота, яка кладка.
Як потужно все зроблено. Ніякого бетону, ніякого нічого. І стоїть уже ген-ген скільки років. Ось зараз ми з вами під трасою. Поверх нас іде транспорт, а ми внизу знімаємо оцей сталінський спадок у великому будівництві сучасному в Ямполі. Ось він, друзі. Так, тут, бачите, все захаращено, все сміття, вон якісь труби каналізаційні чи які невідомо. Все на соплях, ну так як по-радянськи. От. А майстерність ось їх. Ось, подивіться, як, як все рівненько, все ідеально зроблено. І як вони вивірили навантаження, скільки тут всяких вантажів проходило і вистояло. І я запитував сучасних автострадівських робітників, казав: друзі, а скільки він витримає ще цей сталінський міст, який ви причепуруєте? Та вони кажуть, ще років сто запросто витримає. Я кажу, а танки він витримає? Та витримає, каже. Що, каже, ті танки? сорок, п'ятдесят, ну шістдесят тонн. А фури з прицепом, з причіпом тут же ж будуть йти і поверх вісімдесяти тонн. Ти ж їх нічим не зупиниш, ніж ніякими. Ми ж нашими, ми ж наш характер знаємо. Ніякими законами, нічим. Вони ж будуть йти все одно. І їм, робітникам, також жаль дивитися було на це каторжанське створіння. Воно мало би бути як музейна реліквія. Ось як би до нього з трепетом мали би відноситися.
А воно буде працювати зараз. Воно тримає, воно не ті вон збоку, не ці ось збоку, о, сучасні там плита, оця, не це. А ось буде тримати весь транскордонний перехід. Якщо воно колись обвалиться, то зупиниться весь транскордонний перехід із Прибалтики на Балкани. Уявляєте, що, яка його місія в історії? Ось чому я вам казав, що значення цього мостика дуже величезне. Ось ще трошки вам зблизька покажу його. Знаєте, тут прохолода, як у погребі. В Ямполі багато таких підземель в такому стилі зроблених. Багато. Ось музей Нестеренків. Знаєте, там був колись палац великий, там цілий комплекс був і оборонного значення, і такого, ну, соціального. От приблизно така кладка, такий стиль. Ну, це шедевр, це, це мистецтво. Знаєте, друзі, я шукав і шукаю зараз поглядом, ну, можливо, хоч якісь там натяки, ну, може, і на прізвище когось із цих майстрів, може, десь абревіатура є, чи, ну, хоч ім'я, чи нічого не залишили. Нічого, бо все було заборонено. Ну, тут видно, ось бачите, щось добудовувалось, добудовували. В якому році не знаю. Але ясна річ, що тут добудовували. Ось вона ця, бачите, шов цей. Ось він іде. Тут ясно добудовували. Тобто ця конструкція далеко не цільна. Її добудовували ще до автостради. Це не автострадівська робота. Автострада на таке, не знаю, чи здатна. На такий каторжний труд і на таку майстерність.
Може, підемо на рибу?